Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Чи ви війдете ви в цьому році у відносини? Думайте про себе, а я думаю про вас. І Маргоша також, да? Думає про вас. І так, ось так, Маргошенька. Колісниця, так, ви в цьому році війдете в відносини, тому що колісниця говорить про те, що ви підете в якийсь новий етап у вашому житті. І у когось це буде зв'язано з переїздом або з поїздкою. І причому все це буде у ваших інтересах, що мене дуже радує. Так, королева мечів. Вам кажуть про те, що зараз ви в мечових енергіях, і це дуже добре, тому що ви та жінка, яка зараз вміє відключати серце і приймати рішення головою. Це жінка, яка знає свої особисті кордони, і коли хтось порушує, вона махає своїм мечем і правильно роблять. Іноді ж говорять, що королева мечів – це та жінка, яка була раніше королевою чаш. То досвід дав їй тепер розуміння того, що тільки йти за серцем – це добре, але треба ще включати і розум. До речі, напишіть, чи були ви колись королевою чаш? Це був у вас такий досвід? Так, рицар чаш, довгий час. Так, зараз я скажу вам. Ага, у вашому житті є рицар чаш, це людина незріла, чоловік, який вас кохає, але веде себе як маленька дитина. Причому вже дуже довгий час він щодо стабільності і надійності, не бере на себе відповідальності. Він, до речі, міг вам багато чого обіцяти, або, але не робити. Тобто незріла особистість. І зараз у вас не меч. Відносин немає. Чому про нього взагалі ви говорите? Башня у вас не була. Відносини рухнули в одну мить. До речі, добрайте мою групу Telegram. Зараз знижка на сімдесят відсотків на всі амулети, які є діючими, які роблю тільки я. Так, і довгий час, до речі, вже у вас як ця башня сталася. Так, так, а чи вступите ви в цьому році в нові відносини? Так, десять чаш. Причому це будуть такі відносини, які будуть вас задовольняти по повній програмі. Ви отримаєте все те, що ви хочете в плані емоцій. Так, але ви будете думати, брати вам чи не брати ці відносини. Ви тут навіть будете боротися або з цим чоловіком, або сама собою щодо цих відносин. А чому? Чому зараз? О Боже, аркан сонця, аркан мир. Чому? Тому що, скажу вам так, що здійснення ваших бажань, воно вас, вас потребує, можливо, переїзду. Так.